Доброго ранку, любі мої. Доброго ранку, любі друзі. Продовжую репортаж з нашого міста відпочинку. Ось наш намет. Ми переночували. Цей намет нам вчора порвало вітром, він старенький, вже йому років з 20. Ну, спали, ночували в ньому. Комарі дуже достали. Ось наш табір. Ми гріємо каву. Ось дуже гарна така винахід такий зробив мій чоловік і робить нам каву. Вчора було дуже вітряно надвечір. Дуже вітряно, так що беріть, якщо сюди їхати, то беріть. Ось чоловік мій зробив такий захисток для костріку. Ми жарили м'ясо, смажили. Хочу піти з вами на берег. Пісок, пісок, ходити у взутті, ну, незручно. Кругом пісок. Пісок на зубах, пісок в харчах, везде пісок. Треба брати столик. Я собі зробила висновок, столик і стульчики треба брати. І це все одно не відбиває охоту приїхати сюди ще раз. От. Ну, наступного разу будемо умніші. Візьмемо столик, того що пісок нісся, ну, по землі, і він летів кругом. Ну, мій чоловік каже, нічого страшного. Качки і кури їдять пісок для кращого травлення. <laughs> Каже, не отравимося і ми. Ось все летять лебеді. Не знаю, чи вам видно, бо засвітлює екран. Тут є лебеді. На воді зараз я їх не бачу. Тут люди ось ночують. Машини стоять окремо трохи. На пісок не заїхати машинами. Ага, воно і лебеді. Воно під камишами там з тої сторони, під очеретом. Воно рибалка стоїть з тої сторони.
Пташки співають, жаби квакають. Класно. Дуже класно. Відпочинок удався, суперовий відпочинок. Тому в наш час, коли йде війна і не знаєш, куди поїхати, а хочеться з міста вирватися, ну, хоча б на декілька годин або на декілька днів. В кого як дозволяє, у нас базар не дозволить. Ми кожного дня на базарі, це ми сьогодні зробили. Ми поїхали у понеділок зранку. І сьогодні вівторок, ми ще тут. Зробили собі такий відпочинок з Наталкою. Ось водичка. Водичка, пісня. Просто супер. Чисто. Там воно вдалечині лебідь білий. Вчора їх зграя ціла була. Ну, вони держаться окремо, подалі від людей. Так що я вас сюди запрошую. Тут класно. На все добре, слава Україні! Цілую, люблю, бувайте!